Капеланське благословіння на 30 листопада 24 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо слова від Ісуса: «Не бійся, мале стадо, бо саме тобі уготовано Царство Небесне». І потім говорить інше, що треба бути готовими і чекати того приходу, і ніколи не втрачати пильність. І показується на ряді притч, що слуга повинен чекати свого господаря і вночі, і вдень. І якщо він буде його чекати і буде готовим його зустріти, то сам господар буде навіть служити йому і підперезавшись, сам підперезавшись. Але повернемося, не бійся, мале стадо. Я десь чув, що це, знаєте, навіть стало 11-та заповідь, яка не бійся. Не бійся робити справи добра, не бійся бути вірним Богові, не бійся бути Божою людиною, не бійся себе уподібнювати Богові, тому що ти і створений бути подібним до Нього. Не бійся бути досконалим і набувати всі чесноти, щоб ця досконалість тобі звершилася. Не бійся, бо коли ти так ідеш цією дорогою, які б труднощі і які б непосильну ношу стояла перед тобою, то Господь завжди тобі допоможе. Твоя сила, звичайно, понести це не може, але сила разом з Божою силою, твоя і Божа сила, то завжди може, бо Господь готовий все понести, а і нам дасть можливість самим докласти зусилля. Знаєте, той сильний, який може все, дає нам можливості бути співсильними з ним. Але ми теж повинні понести свою ношу. Але початок всього: не бійся, почни це робити. Господь завжди допоможе. Сьогодні говориться про наше життя, наше повсякденне життя, наше повсякденне життя в цих складних обставинах війни. Але ніхто нам Господь навпаки дає: не бійтеся нести мою ношу, бо вона легка. Чому легка? Не тому, що я її можу підняти, а тому, що Господь завжди допомагає. І тоді я йду шляхом Господнім, шляхами Господніми, і Він бачить мене, що я докладаю своїх зусиль, я пильний, я кожної миті пильную того, щоб Він був зі мною, і я себе з ним, знаєте, співвідносив, єднався з ним, і завжди допомагає, і радіє, бо більше немає радості на небесах, ніж розкаявшийся грішник, яким я є, і який хоче з'єднатися зі своїм Отцем Небесним. Амінь.